Днями за законопроєкт про оборонну політику проголосували понад дві третини членів Палати представників Конгресу США. Це передбачає рекордні щорічні військові витрати обсягом вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів і санкціонує такі заходи, як допомога Україні та протидія Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Палата представників підтримала закон про бюджетні асигнування на потреби національної оборони триста десятьма голосами проти ста вісімнадцяти. Це за суттєвої підтримки республіканців і демократів, більшість у дві третини голосів, необхідних для ухвалення закону і направлення до Білого дому для підписання президентом Джо Байденом. Законопроєкт також продовжує програму, спрямовану на затримання шпигунів та запобігання тероризму.